десяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, перед нами, якщо правильно читаю, LiFePO чотири, батарея на сто ампер часов. Це літій залізофосфатна батарея. Розмова піде, де ви можете побачити е, рік випуску даної батареї. Давайте ближче подивимося. Як бачимо, є включення батареї та виключення. Тобто ви її можете, тут буде підключена у вас до безперебійника, за потреби ви можете просто отак пальчиком його відключити. Все, включив. Друзі, показую. Як бачимо, батарея заряджена на п'ятдесят процентів. Тому що при транспортировці і храненні такі требування, що треба, щоб батарея була заряджена на п'ятдесят процентів. Хай це, друзі, вас не лякає. Якщо ви в кого-то купуєте і батарея на сто процентів заряджена, значить це торгові точки займаються цим питанням. Рік випуску. Ми продаємо тільки свіжі батареї. Ну, як говориться, довіряй, но провіряй. Можна зайти, от бачите, штрих-коди. І от заходите через Bluetooth і провіряєте рік випуску. Друзі, дуже був радий, якщо вам допоміг. Цікавлять батареї нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.